Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна досить непогано заробити. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, ми будемо заробляти на біржі Poloniex, оскільки біржа Poloniex анонсувала airdrop секретного токена. Не виключено, що це буде е, токен самої біржі. Отже, як прийняти участь? Насамперед вам необхідно зареєструватися за даним посиланням та пройти верифікацію, якщо ви ще не маєте аккаунта на Poloniex. Якщо ж ви маєте, то е, насамперед вам необхідно сюди закинути будь-яку суму і зробити торговий оборот е, е, більше ста доларів на спот, а також більше трьох тисяч доларів на ф'ючерсах. Рекомендую вам робити даний оборот кожного дня, оскільки від цього також буде залежати ваш airdrop. Але основна частина airdrop залежить від того, який ви зробите депозит. Тому обов'язково сьогодні, двадцять дев'ятого грудня, або ж максимум завтра, закиньте на біржу Poloniex максимальну для вас суму та не виводьте ці гроші до першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Відповідно, чим більший у вас буде депозит на рахунку, тим більше буде ваша нагорода. Вони тридцять першого грудня мають зробити скріншот всіх балансів користувачів і відповідно до цього роздати вам токени, які будуть поступово розблоковуватися кожного місяця. На біржі зараз торгує небагато користувачів, плюс їх нещодавно зламали, але вони повернули гроші всім своїм клієнтам. Тому, зважаючи на це, я очікую, що в цій акції прийме участь небагато людей. І відповідно тому ця акція може стати для нас дуже, дуже прибутковою. Тому обов'язково рекомендую вам зареєструватися, якщо ви ще не зробили цього. Закинути на біржу максимальний, максимальну суму. Особисто я планую закидати три тисячі доларів і не виводити ці кошти до першого січня. Також рекомендую вам на біржі зробити торговий оборот більше ста доларів на спот і більше трьох тисяч доларів на ф'ючерсах, оскільки це також впливає на airdrop, який ми отримаємо. І все, після першого січня ми зможемо вивести власні кошти і відповідно ще й отримаємо за це airdrop, який ми будемо частинами отримати кожного місяця. Погодьтеся, що кожного місяця отримати від цієї біржі десь сто-п'ятсот доларів буде досить таки привабливо. Тому рекомендую зробити обов'язково цю схему, при тому, що ми тут абсолютно нічим не ризикуємо і гарантовано отримаємо якусь нагороду. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.